Отака краса, каченята і качечка з качуром на озері біля собачки Хорошки, біля ікони нерукотворної, першої в світі, що створена блискавкою в день народження Тараса Шевченка. За всіх, за все, кажемо щиро ми, достойно є воістину величати блаженную Тебе, Богородицю, всеблаженну, непорочну, Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, правдиву Богородицю Тебе величаємо, наші моління до всіх молитов людей Твоїх долучаємо, за всі живі добрі створіння благаємо, хай живуть вони, а ті, що злі, хай скоріше з антихристом Путіном, з іншими гадами зла, щезнуть з нашої землі. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, на віки вічні. Амінь. Дякую вам, дорогі знані і незнані брати і сестри во Христі, за перегляд відео, за вподобайки, за множення відео. А особливо дивіться щодня відео «Поклик Хреста і УПА» від Пресвятої Богородиці. Ви бачите особливе сонячне благословення, яке було на межі квітня-травня у Франківську. З Богом, разом переможемо. Слава
Христос воскрес! Воістину воскрес!
Героям
слава! Смерть ворогам!